Ой, вибач, я не хотів. Так ми кажемо українською мовою, якщо ми щось зробили. А як же ж кажуть англійці? I'm sorry, I didn't mean it. Але mean – це мати на увазі. Я не вкладав сенс в те, що я зробив. І навпаки, коли ми кажемо людині щось зробити, а вона не слухається, не вірить нам. Що ми кажемо? Я не шуткую, я не жартую, я серйозно. Вони так не кажуть. Якщо ви кажете "Get out of here", і ви кажете "I'm not joking", це якось буде більш українською мовою. А вони скажуть "I mean it".
Listen, if you don't stop, I'm going to lose it. I mean it. Don't.
Я саме це маю на увазі, підкреслюючи те, що ми іноді кажемо, але не маємо на увазі, що ми кажемо. Одного разу я священнику на Пасху кажу: "Христос воскресе!" А він зупинився і сказав: "А ти віриш?" І я зрозумів, що я не мав на увазі це, а просто дуже часто ми ляпаємо. Не знали, з вас лайк. Пока.